Журналіст видання.
Вибачте, не можна.
А не, не знаю, хіба що підійдіть до наших чого.
Під, підходьте. Підходьте до нашого, будь ласка, керівництва і там кажіть, будь ласка. От там стоїть наше керівництво, підходьте до нього.
Та, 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 та.
Так.
А це к- пан Назар Палідович, я так розумію, там стоїть.
Так, і так, підходьте до пана, до пана Назара або до пана Олександра.
Та, та. Підійдіть, будь ласка. Добре, дякую. Добрий день. А я журналіст видання «Точка опори», ми проводимо спостереження за виборами. А скажіть, будь ласка, а для кого розраховані ці пакети, які ви роздаєте від свого імені?
Я від свого імені, я від свого імені не роздаю поки. Е, Роздає компанія «Галицька здоба». Ми підтримуємо.
Галицька здоба. Ага.
Е, а ми не сьогодні, ми на Сихові можемо поїхати, на Рясне роздаємо.
А чому саме сьогодні?
Не розумієте? І то можете подивитися на нашому сайті, у нас і там того року, і поза там того року роздаємо.
Угу.
Тут просто
Зрозуміло, але там стоїть палатка, написано «Громадянська позиція», ваше ім'я. <laughs> Так. Чи ви минулого року теж від громадянської позиції так роздавали?
слухайте, я утримуюся.
А чи ви читали закон про місцеві вибори, стаття шістдесята, про заборону агітації і про підкуп виборців?
Дивіться, ви мене щось хочете в чомусь звинуватити, я виборців не підкупляю. У нас є акція, у нас є акція і доступний хліб для кожного. Хто щось зробив для того? От ви особисто щось зробили, а от е, людям роздається вже з дві тисячі тринадцятого року діє акція «Доступний хліб» від Галицької здоби, де роздається знижки. То що, теж є підкуп, чи що?
Ні, це не є підкуп, але з дві тисячі тринадцятого року ми не були в виборчому процесі.
Ну та я не розумію, чому, чому ви мене... Ви мене в чому звинувачуєте? Що ми роздаємо знижки е, для людей, які потребують е, хліба, які не можуть собі дозволити
Якщо це позиціону...
Давай зробимо наступним чином.
хліб купити?
Ну, ти вже коментар надав, я думаю, вже, вже, вже більше не треба говорити.
Гаразд, добре, дуже дякуємо.